Геотермальне опалення. Геотермальне опалення – це прогресивний метод теплопостачання будинку. Загальновідомий факт, що обігрів будинку за допомогою теплового насоса – найефективніший спосіб з усіх нині існуючих. Він ґрунтується на використанні природного тепла землі для обігріву приміщень. Перевага такої технології – невичерпне і безпечне джерело енергії. Тема цікавить багатьох домовласників в силу постійного подорожчання енергоносіїв або їх відсутності в тій чи іншій місцевості. Мета проекту – влаштування геотермального опалення для економії традиційних енергоресурсів, зацікавленість домовласників щодо екологічного, невичерпного і безпечного джерела енергії при теплопостачанні будинку. Результати дослідження показали, що геотермальне опалення працює як холодильник, тільки для нагріву. На поверхні землі встановлюється тепловий насос, з якого опускають теплообмінник в шахту. Через пристрій наверх надходить ґрунтова вода, по шляху нагріваючись. Прогріта рідина використовується для обігріву приміщень. Витрата енергії на нагрів води менша, ніж одержувана тепловіддача. Продуктивність влаштування геотермального опалення така, що за кожен кіловат спожитої електроенергії тепловий насос видаватиме близько чотирьох кіловат теплової енергії. В той час, як звичайний кондиціонер працює за схожим принципом і на один кіловат електроенергії буде віддавати один кіловат теплової. Геотермальне опалення здійснюється за допомогою тепла, накопиченого у землі. Це можливо завдяки технології геотермального теплового насоса. Він підбирає теплову енергію із землі та дозволяє використовувати її для обігріву будинку. Такий варіант опалення будинку має багато плюсів. До числа переваг такої системи можна віднести невичерпність енергії, пожежну безпеку, відсутність палива як такого, тобто немає потреби доставляти і зберігати його, екологічна безпека, універсальність та практичність. Головним мінусом такого опалення є висока вартість його встановлення. В середньому потрібно близько десяти тисяч євро. Половина цієї вартості – ціна устаткування, а друга – плата за монтаж. Але якщо знати, як працює опалення від землі, можна самостійно встановити систему обігріву. Особливості експлуатації та принцип дій. Для відбору енергії з ґрунту або ґрунтових вод у будинку встановлюється тепловий насос. Надалі енергія циркулює по трубах теплоносія. Базовий вузол опалення складається з наступних компонентів: конденсатор, компресор, випарник та дросельний клапан. Компресор потрібен для того, щоб стискати тепло і переміщати до пристроїв споживачів. Для роботи компресора потрібно живлення від електромережі. Принцип роботи геотермального опалення нагадує роботу холодильника або кондиціонера. У жаркий час поставляється прохолода, а взимку тепло. Алгоритм експлуатації системи наступний.
Контур для збору енергії розташований у природному середовищі. За нього прокачується теплоносій і повертається назад до теплового насосу. Найчастіше в якості теплоносія використовується етиленгліколь або спирт. Переходячи в тепловий насос, теплоносій омиває теплообмінник. В ньому знаходиться антифриз, який дуже швидко закипає. В прохолодженому вигляді теплоносій повертається назад у зовнішній контур. Антифриз в газоподібній формі стискається в компресорі. В результаті його температура піднімається до шістдесяти-шістдесяти п'яти градусів. В наступному теплообміннику він віддає тепло внутрішньому контуру для безпосереднього опалення приміщення. Виконавши коло, антифриз повертається в тепловий насос для початку нової взаємодії з теплоносієм. Тепло по всьому будинку розноситься за допомогою нагрітого внутрішнього контуру. Рекомендується поєднувати геотермальну установку і систему теплих підлог. Для функціонування такої системи потрібна електроенергія. При правильному підключенні геотермальна установка має коефіцієнт корисної дії понад сто відсотків. Монтаж та види систем. Головна умова успішної роботи гідротермальної установки – це температура природного середовища, де будуть розташовуватись магістралі. Вона не повинна бути нижче семи градусів. Щоб отримати такий температурний режим, трубопровід укладається під ґрунт. У деяких випадках основним середовищем може бути річка або озеро. Щоб досягти хороших температурних показників, потрібно виконати такі етапи. Розрахунок оптимальної потужності. Слід визначитися, геотермальне опалення буде основним чи додатковим. Виходячи з цього, розраховується номінальна потужність пристрою. Аналіз складу ґрунту і глибини його промерзання. Від цих розрахунків залежить те, наскільки глибоко буде розташований первинний контур труб. Визначення місця розташування теплового насоса. Щоб мінімізувати тепловтрати, насос рекомендується встановлювати в окремому спеціально облаштованому приміщенні. Це може бути підвал або сільськогосподарська споруда, температура повітря в якій не повинна опускатися нижче чотирнадцяти градусів. Існують наступні варіанти монтажу трубопроводу, такі як горизонтальний, вертикальний та комбінований. Кожен з них має свої особливості. Перед тим, як визначитися з видом монтажу, слід визначити їх переваги і недоліки. Отже, за рік роботи економія від використання подібної системи геотермального опалення сягає близько двадцяти відсотків. Геотермальне опалення своїми руками – цілком реальний проєкт, який обіцяє чимало вигод власникам приватних будинків. Звичайно, частину обладнання доведеться купити у готовому вигляді, оскільки його виготовлення в домашніх умовах просто неможливо. Але досить великий обсяг робіт можна зробити й самостійно, не залучаючи фахівців.